Ось ще один насос принесли. Так би візуально все ціле, кажуть, що в робочому стані все. Ось прокручую. Чути, як працюють клапана. Так, що тут по ньому? Якісь таблички тут є. Не бачу нічого. Звідси пішліци, звідти кругляк. Все якби комплектно. Що тут? Єдине щось. Ось бачу по ребрах. Він обмащений, щось тверде не вимивається. Ну, сказали, що він не тече. Працював. Ах, є ось один нюансик. Видно, коли знімали кришки, надкололи. Де знімаються болти, закручуються. Хочуть за цей насос 10 тисяч. Вже почуємо в коментарях, що скажуть. Кому цікаво, яка ціна буде, розглядати будемо різні пропозиції. Я думаю, що ціну вони сказали не остаточну, з якимось торгом. Все ж так не буває, що конкретно. Ну, сказали, що продавати за 10 тисяч. Так що, кому цікаво, пишемо на Viber, приватні повідомлення, обговорюємо цінову політику. Якщо там деякі навіть свої пропозиції позиції виставляємо там трохи дорожче, ніж ринкова ціна, то не стісняйтесь, можете поправити, можете назвати так само свою ціну. Це все не крайній варіант. Хочу запропонувати вам насос до оприскувача. Насос шестициліндровий, італійський. З цього боку пішліци є, вакуум, чи гідроакумулятор, чи як на нього кажуть. Ось звідси пішліци. Що в цьому насосі? Принесли його. Ось видно, є тріщина в головці, це якщо ціліком хтось хоче брати. Ми його готові розбирати частинами, кому що потрібно, за окрему плату. Лопша головка є. Надломаний корпус, ось видно. Значить, корпус відпадає. Можна забрати з нього обидві магістралі. Є куча головок. Там є поршня, колінвал, шатуни, це все там має бути, я думаю. І гідроакумулятор, як на нього кажуть. Заливна горловинка ціленька, все. Або ж та реставрувати, хто його буде реставрувати. Корпус, з корпуса всі починають. Так що, кому б такий, в кого є, може купити ціліком його на запчастини.
Або ж розбираємо, кому що потрібно. Ціна на запчастини буде коштувати 5000 гривень. По отдельності, що кого цікавить, пишіть на Viber. Будемо відповідати, уточняти ціни, договоратися, кому що як. Так, таблички не знаю. І щоб показати табличку. Ну, щось я її не бачу. Мабуть, її тут і нема. Не видно таблички. Зато ось є якийсь ще виход там. На щось. Що він у нас крутиться? Ну, він крутиться, все. Ось такого плану. Кому цікаво, чекаємо коментарі. Ось такий набір ключиків. Можу запропонувати тут 17 позицій. В разному вони стані, не всі ідеальні. 14 на 19 тільки з однієї сторони. Є напільник. 19 на обидві сторони. Тут на 17, звідси обломаний. Цей на 14, звідси на 17. Але прогнутий, ось видно. Ось такий, не знаю, від чого ключик. Є зварений 14-17. На 17 половинка. Ось до нього більше на 19 вроді. Можна зварити. Такий обломаний є з одної сторони 17, такий 17, 19. Це теж на 19, чи що на 17. Приварений з таким. Викрутка велосипедна. З такого плану ключик на 12, 14. І ось такий раритетний ключик. Може, це мотоциклетний. За 17 позицій цих просю 80 гривень. Ось такий блочок є. Мазушки, напевно. Лампочок немає, фішечка. Може, в когось лопнув, розламався, побився. Є ціленький, абсолютно все з ним добре. 40 гривень на нього буде ціна. Є ось такий клапан. Тут різьби під гідрошланги, ключ 41 під гайки. По пам'яті ось є його показники. Такі клапана, якщо не помиляюсь, стоять на екскаваторі ЕО 3322. Кому цікаво, 750 гривень буде коштувати. Така штука. Можливо, когось зацікавить. Ось такі ножики є. На якусь саморобку. Тут на 5 отвір. Два отвори. Доволі непоганий. Цей підрівняти. А на цьому на 6 йде три отвори. Ось таких ножиків можна підзбирати. По 5 гривень штучка тут. Може, комусь таку сіточку треба, як фільтр поставити на маслозаливну горловину. Тільки припаяти каркас, щоб воно трималося. 15 гривень буде коштувати. Ось є такий ящик з запчастинами до різних фар, задніх фонарів. Ось такого плану, там такий, це МТЗовський вроді би. Це не знаю, УАЗовський. Є на номерний знак. Різні такі. Ось. Скло, корпуса. В общем, все одне. Такий корпус є. Може, когось зацікавить. Так, розподільничок. Резинки, видно, полопані. Зразу під заміну. Можливо, помити від переробки потрібно, да, всередині перед тим, як поставити. Ось в такому стані він весь скручений. Всі болтики, все на місці. Що ще сказати? За ціною 800 гривень штука. Кому потрібно, чекаємо на ваші коментарі. Що є? Є ось ще такий. Скрутили болти. Не знаю на що. І так я його там забрав, кришки віддільно забрав. Такий буде без болтів коштувати 650. Є розібрана бортова комбайна Дон 1500. Бортова всередині була в доброму стані, видно, шпиці. Сателіти забрали вже. Ця шестерня є. Не хочу підіймати, воно тяжкеньке. Ось є шестерня в ідеальному стані. Так, це назад.
Що можу сказати? Корпус бортової по 30 гривень кілограм. Шестерня та, що всередині, де сателіти бігають, по 40 гривень кілограм. Ось ця маленька шестерня, що я піднімав. Ось ця буде 250 гривень коштувати. Ось ця шестерня разом з болтами, з цією муфтою також в ідеальному стані. Все тут штопорне кольцо буде коштувати 1200 гривень. Якщо будете брати все разом, піде через веса по одній ціні. Так що чекаємо на ваші пропозиції. Є ще, бачу, трохи таких фонариків. Під великий цоколь, якщо видно. Фонарики в непоганому стані можна вибрати. Кому цікаво, ціна десь 200 гривень штука буде. Ще є невеликий залишок. Так що, хто ще не встиг придбати, можна поставити економку лампочку. І буде хороший фонар освіщати велику територію. Розміри тут солідні. Можна взяти рулетку десь раз, два, 35 на 30. Так що чекаємо на замовлення. Замовлення пишіть на Viber. Саме краще тоді вони зберігаються, їх за них повні переглядаю. Є у нас ось така штука, щоб мастити сільхозтехніку і автомобілі, що кому потрібно. Не треба рвати, тягнути, нічого. Нажав. Видно, виїхало. Чіпилося до масльонки, резиночка уплотнительна є. Назад заклали і мастите. Все чистенько, гарненько. Нажали і легенько зняли. Скільки таких штук у нас є?
Хватає. 200 гривень.
Є така кількість. 200 гривень штука. Дуже корисна річ для тих, хто пользується технікою. Мастити її треба постійно. Пишіть коментарі, краще на Viber. 200 гривень штука. Якщо будете брати декілька штук, буде якась маленька скидка на каву. Чекаємо ваших коментарів.
Є ось такий кубка. Пересипний механізм МТЗ 80 UMZ. Кому потрібно, з гайками, все повністю комплектний. По 100 гривень штука. Пишіть на Viber. Будемо відповідати. Ось такий компресор. Табличка. Компресор потрібно передивлятися під ремонт. 400 гривень буде на нього ціна. Покажемо його з усіх сторін. Всередині там все є, вал, шатун, поршень. Він повністю комплектний. Ось такі кронштейни є. Каталожний номер видно. До диску агрегата Гаспардо тримає ці пружинчасті лапи. Є таких, мабуть, зо два десятки. Ціна буде 250 гривень штука. Кому цікаво, чекаємо пропозиції. Так, є ось такі колеска на ротаційну борону. Агрокалина. Що тут у нас їх є десь? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ну, десяток є точно. <clears throat> На деяких там по зубчику не вистачає. Ну, в основному комплектні. Ось така є запчастинка до кардана. Вуха абсолютно цілі. Всередині щось тут розбилося. Не знаю, чи комусь щось таке потрібно. Я думаю, що за гривень 50 можемо віддати. Є баки на бензин дизпаливо, на якісь саморобки. Це десь в районі 4-5 літрів. Я так думаю, не, ну, може і більше. Ось є такий з кріпленнями навіть. Тут десь в районі 3 літрів має бути 100%. Так, ось бак UMZ. Видно. З капотом. Баки по 350 гривень. Капот UMZ 600 гривень. Ось такий сайлентблок на Chevrolet Lacetti. Абсолютно новий.
50 гривень. Є ось ВОМ в зборі на трактор Т-70. Повністю. Все в ньому є, все закручено. Не бите, не варене. Кого цікавить, пишіть в коментарях. Пишіть в особисті повідомлення, ціну вкажу. Є ось така купка запчастин. Якщо то все разом можу віддати через веса 35 гривень кілограм. Це до ВОМа МТЗ барабан із такою зіркою всередині. Три ленти, два таких куски пускача і вал на ВОМ Т-70. Ну, підшипник підходить на МТЗ і нижня частина на МТЗ. Ось така шестерня є. Не знаю до чого. Хтось може її впізнає. Абсолютно новенька, під шпонку. Зуби навскоси. 50 гривень. Ось таке коліно є. Труба сотка. Є дві гофри на ньому, щоб грало. Тут такий поворотик. Кому може на буржуйку, на вихлоп. Може пригодиться, 200 гривень.